Сьогодні ми проводимо в останній шлях героя, захисника України, молодшого сержанта Збройних сил України Євгена Хайруніна. Понад півроку болісної невідомості. І таке страшне. ДНК співпала. Це ваш син. На жаль, Жовтоводська громада втратила на війні ще одного захисника та патріота, 21-річного молодшого сержанта Євгена Хайруніна. Він народився 15 вересня 2003 року у Жовтих Водах. Навчався у ША номер 3 та ПТУ 70. У 22 році вступив до військового коледжу сержантського складу Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Здобувши спеціальність, влітку 2024 року підписав контракт із ЗСУ і став на захист батьківщини. Служив на Запорізькому напрямку, мав статус учасника бойових дій, був неодноразово відзначений подяками командира частини. 13 січня 2025 року після виконання бойового завдання у місті Оріхів Євген перестав виходити на зв'язок. Відтоді він вважався зниклим безвісти. 22 липня 2025 року його загибель підтвердила ДНК-експертиза. У захисника залишилася мама, дружина, бабуся, тітка й дядько. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибоке співчуття дружині, матері, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Євгена Хайруніна хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Знову біль в нашій громаді та й всій Україні, тому що ми втрачаємо найдорожчих, втрачаємо наших захисників, які стали героями, які, надівши на себе військову форму, стали стіною між нами і ворогом, який хоче зруйнувати нашу державу, хоче знищити наші традиції, нашу культуру, історію, тому що самі її не мають. Прийшли сюди, щоб вбити, вкрасти, знищити. Це їхня є суть. І війна не триває, як ми кажемо, 3 роки чи 4, а вона триває 3 століття. Якщо ми добре вивчимо історію, скільки раз ми зазнавали гонінь, переселень, геноцидів. І все це було спеціально для того, щоб знищити українську націю. Це є ненависть до нас. І ось справжні герої, які стали на захист нашої землі, стали на захист нас з вами, тому що вони дали можливість нам далі працювати, діти мають можливість навчатись і розбудовувати незалежну нашу Україну. Герой України, воїн Євген, вклав у велику перемогу своє життя. Він віддав те, що є найдорожче в людини. Велике співчуття сьогодні родині, нашій громаді, тому що він молодий, він хотів жити, хотів будувати свою сім'ю у цій вільній незалежній Україні. Хай Господь душу його прийме до себе і упокоїть разом з усіма святими. Ми віримо і знаємо, що він буде перебувати у Царстві Небесному. Тому що Господь сказав: немає більшої любові понад ту, хто душу покладе свою за друзів своїх. Він віддав свою душу за нас з вами. І ми повинні про це пам'ятати завжди. Бо народ, який не пам'ятає минулого, приречений на майбутнє. І ми повинні це викарбувати не тільки на камені, а в своїх серцях і душах, і передавати з покоління в покоління, що є справжні герої, які заслуговують вічної пошани і слави. Тому сьогодні ми просимо, щоб Господь упокоїв душу і дав сили і наснаги всім воїнам, які стоять на передовій і захищають нас з вами, дають нам мирно жити під вільним небом і чистим. Тому Господь нехай укріпить всі їхні сили, дасть їм мужності і могутності, поверне додому живими і неушкодженими. А воїну, Герою України Євгену, хай дарує Царство Небесне і вічний спокій. Слава Україні!
Ми бачимо, як страждає наш люд на кордонах Сумщини, Чернігівщини, Нікопольщини, Марганця. Це просто в голову не вкладається, як оті варвари знищують, не задумуючись, не відчуваючи ніяких сантиментів на рахунок, що люди, що ви 2 роки чи 3 чи 10 років їздили в гості до них, сюди до нас, обіймалися, пили горілку і обіцяли нам мир і злагоду. Сьогодні тим більше сумно відчувати оцей випадок, що 21-літня дитина загинула. Оце приклад для людей на майбутнє, міцних, здорових, але ті, що до кінця не зрозуміли, що відбувається. Оця дитина, оце приклад для нас всіх, сильних, бачучих навколо себе і зростуючих. Завдяки такому хлопчині ми живемо. Сонце, спека, промова, я думаю, не варте того, щоб ви тут слухали 10 хвилин. Проведемо оцього хлопчину. Як би мені хотілося зустріти і сказати: Жека, де ти був, де ти був, дитино моя? Після всього, але на превеликий жаль. У нас у кожного є знайомі, друзі, приятелі, рідні, які зараз на фронті. Ми їх чекаємо, ждемо. Шана ветеранам, шана тим воїнам, які захищають нас з вами.
Оцьому хлопчині гучно, щоб все місто почуло. Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Оцей хлопчина не вмер. Тільки земля буде, а ми вистоїмо, Україна вистоїть, оце все ми не таке терпіли. Ми 400 майже років босі бігали і осінню, і зимою. Звернутися на історію, там було і від австрійців, від поляків, ну найгірше ми відчули від своїх братів, так би мовити, росіян. Половина була вислана в Сибір наших, та тільки за те, що хотіли розмовляти мовою, хотіли молитися українською і хотіли жити. Отакі стосунки у нас на протязі таких віків. Бажаємо оцьому хлопчині довгу пам'ять і вічну славу. Герої не вмирають! І ще гучно, гучно. Герої не вмирають! А Жені три рази. Слава! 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 І стоїмо на колінах перед батьками, Яке важке життя, уявляєте, одна дитина. Живемо цими дітьми, внуками. І отаке складається. Великий сум. Робимо висновки і допомагаємо армії тим хлопцям, яким отут без води, отут ми стоїмо, ніщо нам не загрожує. А як там?